Червоний борщ без зажарки на курячому м'ясі. Куряче м'яско закипіло, я його промиваю, зливаю воду і знову ставлю варити. Додаю одну цибулинку і 2 часничинки, столову ложку солі і приправи. Поки м'яско буде варитися, підготуємо овочі. Нарізаю 4 картоплини, натираю одну морквину, шинкую капусточку, можна взяти квашену, чищу відварений бурячок, я завжди завчасно відварюю, натираю його. Поки ми підготували овочі, вже м'яско наполовину відварилося. І вкидаю картоплю і моркву. Хай покипить хвилин 15. Додаю капусту. Теж хай покипить хвилинок 5. Тоді даю відварений бурячок, 2 столові ложки оцету яблучного. Через трошки додаю 100 грам квасолі. І все, хай борщик ще покипить до готовності, посмакувати. Чи можна додати треба чи солі, чи перчику. І все, борщик готовий. Моя сім'я дуже любить такий борщ. Він не є жирний, смачний. Готуйте! Усім смачного!